Я в хаті була, возле окна у кухні, мила посуду, вже домивала. Та у двері хтось стучить. Я відкриваю, кажуть, пожар, пожар. Який пожар? Ти гориш, на мене каже.
Так про перші хвилини після російської атаки згадує вісімдесятисемирічна жителька Глухова Ніна Олексеєнко. Сьогодні близько одинадцятої ранку безпілотник поцілив у її будинок. Будівля розділена на чотири квартири. Окрім пенсіонерки, без даху над головою залишилися ще три родини. Через шоковий стан жінка не одразу збагнула, що її дім перетворюється на попелище.
А я кажу, відкрила, воно диму повно. І все. Я не знаю, чи ти перша мене виділа. Мужчина якийсь, да? О, оце і все. Я більше нічого не бачила, нічого. На вулиці я нічого не пойму, я зазиркалась. Як горю, чого я буду горіти?
Пані Ніна прожила тут понад сорок років. Каже, усе, що наживала десятиліттями, знищено за лічені хвилини. Одні з сусідів пані Ніни – молода сім'я з двома дітьми. Мама родини Аліна Никиченко каже, зазвичай о цій годині вона перебувала вдома, вкладала доньку на денний сон. Сьогодні ж вперше за кілька тижнів змінила плани. Це, додає, і врятувало їх.
Вчора просто я не знаю просто як, я кажу, мені треба в лікарню, я схожу в лікарню, а малу відправлю в садочок. Ну, на декілька годин. Ось, а старший був у школі. І, ну, їхали з чоловіком з лікарні, під'їхали до садочка, і щось як, ну, такий був хлопок, просто хлопок.
Аліна каже, про пожежу дізналася від знайомих. Їй повідомили, що десь поруч прилетіло і здіймається дим. Подружжя до останнього не могло повірити, що ціллю став саме їхній будинок.
Дякую велике жіночці, яка вибіжала гола у тапках і забрала в мене дитину, поки я відійшла трошки. Потім уже пожежники під'їхали, воно вже палало все, все палало, все горіло. Папку документів і, може, речі якісь, які ми повиносили вже під бага... ну, під полум'ям. Може, що вдасться, хоч пару носків да трусів, то не знаю. Не знаю, ну і все.
Наразі будівля залишилася без даху, а майно мешканців вигоріло вщент. Люди намагалися врятуватись під завалів, бодай щось вціліле, проте визнають, жити тут тепер неможливо.